Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість Микола Томенко, громадський діяч і науковець. Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Розпочнемо з церковних тем. Представники Української православної церкви Московського патріархату зранку сьогодні, 30 березня, проводять богослужіння в Києво-Печерській лаврі, попри закінчення терміну оренди храмів. Я ж нагадаю, що Українську православну церкву Московського патріархату повідомили про те, що вони 29 березня мають покинути територію, тому що закінчився термін оренди. Як пояснив міністр культури Олександр Ткаченко, розірвання договору зумовлено висновками міжвідомчої робочої групи, яка зафіксувала порушення умов користування державним майном із боку монастиря. А натомість в УПЦ Московського патріархату заявили, що в листі чиновника жодної інформації про юридичні підстави для розірвання договору не зазначено. Зранку, ще вчора, 29 березня, представники зібралися біля стін Києво-Печерської лаври. Ситуація набирає величезних обертів. Продовжуються ось такі заворушки, тобто вже є там і заяви зі сторони самих священнослужителів. Погрожують про те, що будуть бити палками. Я маю на увазі священнослужителя Павла. Що в вашому розумінні відбувається?
Ну, загально, якщо описати то поки що таку правову диспозицію, то Міністерство культури, яке відповідності до своїх повноважень разом з національним заповідником діє відповідно до приписів, до законодавства, і воно зробило два кроки. Перший крок був простий, він стосувався Верхньої лаври. В Верхній лаврі, де знаходиться Успенський собор, Трапезний храм і наші музеї, договір дійсно закінчився 31 грудня. І там, виходячи з того, ну, якби все пройшло, ну, відносно спокійно, оскільки по факту закінчення договору, причому там не користування Московським патріархатом цих двох храмів, а, ну, право на богослужіння, тому що мова йде про, ну, таку вузьку музейну частину, і тому їх не можна передавати це в користування. Більше проблем виникло з Нижньою лаврою, про яку зараз ми говоримо. Тобто в Нижній лаврі уряд Азарова в свій час передав безоплатне користування з пільговими оплатою за ЖКХ, ну, фактично безплатно, 79 будівель. Тобто, щоб, ну, наші глядачі розуміли, що це таке. Тобто це все, там і туалети, і стовпи там якісь там і так далі. Тобто повністю от забрав і віддав, умовно кажучи, фактично наміснику Павлу, або так званому Паші Мерседесу, як його називають, значить, і там найближчому йому оточенню. Договір цей не Завершилася його дія. Але в договорі містяться чіткі норми, коли можна достроково розірвати цей договір. Зокрема, коли ви не виконуєте вимоги до збереження цих пам'яток, нашого законодавства в галузі збереження історико-культурних пам'яток. Коли, значить, ви порушуєте приписи, ну, наприклад, самовільно будуєте, зводите новобудови. І ця комісія проаналізувала, дійшла до висновку, що є 36 новобудов. 36. Серед них майже всі комерційного характеру. Ну, друзі, ну від бані до магазинів, мафів і так далі. Ну, де тут віра християнська, значить, де тут допомога людям і так далі. Значить, тобто це вибудована така бізнес-імперія, це, значить, торговий офіс, торговий розважальний офіс Паші Мерседеса під прикриттям християнства. Ну, ба більше, там, наприклад, в стіну, в мури, в історичні будівлі повлазили якийсь пластик, там метал позабрали, ну, собі, щоб створити якусь умову. Тому міністерство абсолютно чітко, ну, ця комісія, це урядова була комісія, не тільки з міністерства, сказала, що, звичайно, порушені норми, як ми можемо, ну, на хвилиночку, це взагалі об'єкт, пам'ятка ЮНЕСКО. Значить, як ви мури, які будував Іван Мазепа, який, до речі, Московська церква до сих пір проклинає, да? Значить, об'єкти, які будувалися нашими гетьманами, які вкладалися гроші великими українцями, значить, ви їх нищите і так далі. Тобто тут, на мою думку, влада діяла правильно. Де ж, значить, виникла проблема? Виникла проблема, як на мене, у поясненню суспільства, особливо по причинах дочасного зупинення договору по Нижній лаврі. То треба було чітко пояснити. Дивіться, от, значить, є незаконні будівлі. Друге, ці будівлі взагалі не мають відношення ніякої до життєдіяльності лаври. От порушення, втручання в історичну спадщину, значить, руйнування історичних пам'яток. Ну і головне, що ми ще не сказали, не знаю, чи комісія це зробила, бо я сам же повного звіту не читав. І це помилка, що звіт треба було провести прес-конференцію, роздати журналістам ці звіти, надрукувати перед 29 березням, розповісти, які причини розриву. Значить, що фактично не було зроблено. Тобто було там три речення, що комісія знайшла порушення, зокрема, скільки об'єктів і так далі. І цього виявилося не досить. Значить, ну,
Це означає, що вони не провели саму...
ні, просто інформаційно не довели, там є. Тобто я бачив там скани цих документів, це перелік цих 36 об'єктів, тобто, ну, є підстави серйозні, просто їх треба розказати, роз'яснити, десь може на відео показати, тобто піти на телебачення, ну, зайдіть на сайт Міністерства культури, на сайт заповідника, там взагалі ж слова немає про роботу цієї комісії. Так якщо ми з вами не можемо, я спеціально, я більше 10 років проекти повернення українського світу у Києво-Печерську лавру проводжу, Від Шевченка, Островського, Мазепи і так далі. Я не можу знайти, я знаю всі ресурси, я не можу знайти повної інформації. Що говорить про середню статистичну людину? І коли цей Паша Мерседес розповідає, що він вкладав ледь не свої гроші і там все будував, щоб захистити християнство, ну це не просто брехня, це вже не суперцинізм, тому що він отримав від уряду Азарова в часи Януковича десятки мільйонів гривень. От їх було треба перевірити. Ти брав бюджетні гроші, значить, проекти фактично не затверджені, там, ну, заднім числом затверджені. Ці гроші, як вони використовувалися? Під будівництво бані чи мафів, під що використовувалося? Ти ж брав гроші, тобі давали, щоб там, умовно кажучи, я знаю, щось відремонтувати, якісь історичні об'єкти і так далі. Чи це погоджувалося з архітектором, реставратором? Оце треба показати, це теж важлива штука, що, ну, вибачте, тут ми відкриваємо справу, якщо там тендер там на кілька тисяч завищений, да? А тут десятки мільйонів, якщо не сотні мільйонів гривень, і ніхто про це не говорить. Отже, мені здається, оця така контролююча функція і інформаційна була неналежним чином виконана владними структурами, і це породило ну, багато домислів, і, відповідно, московський патріархат, або точніше попи цієї нижньої лаври, активно цим скористалися. Тобто вони вирішили бити по слабих місцях, що, мовляв, так нема тут ніяких причин, а що ж розірвали, значить, а ми тут і гроші вкладали. Ну я взагалі цей бред, коли почув, ледве витримав я цей виступ Павла, от вночі чи сьогодні, да, де він розповідає, що Успенський собор там трошки держава дала. Ну ви що, знущаєтеся? Ви розумієте, що таке проект Успенського собору відродить? Після того, як сталінські підривники зруйнували наш Успенський собор, це друзі, Сталін, як ви знаєте, вчитель Кирила і Путіна. Бо насправді московський патріархат, по великому рахунку, це сталінський патріархат. Після Сталіна його відродили, щоб він захищав владу. Тобто це ж ваш вчитель Путіна Кирила і, відповідно, Павла. Він підірвав цей собор. А ми, платники податків, заплатили, що відродити. Що ви зробили всередині? Ікони намалювали і намалювали Павла кілька разів туди. Так це ж, друзі, гріх смертний, тому що в візантійській традиції або православній традиції католиків 7 смертних гріхів вважається, а в нас, в мене як православного, 8 смертних гріхів. Значить, і гординя, марнославство, ненажерливість, це смертні гріхи. Як ви, ну, живого цього Пашу Мерседеса вони вночі намалювали Успенському собору? Це ваш вклад в історію і культуру. Та за це садить треба. Тому оця брехня, яка несеться, вона, звичайно, для непідготовленої людини, ми думаємо, ну, дійсно, може, люди будували цей Успенський собор, та ми його будували за наші гроші. Чи пару ікон туди почепили, так не іконами ж. Важливо, щоб відреставрувати сам об'єкт, його фрески, Малюнки, це наші реставратори, художники, будівельники робили українські і так далі. Ну і взагалі, чесно кажучи, от я переслухав це інтерв'ю, то я зрозумів, що якщо б Ісус Христос випадково прийшов, коли в Нижню Лавру, чи кудись, його б не пустили в храм. Тобто те, що зараз робить, це сатанізм, це не християн. То подивіться риторику. Значить, Павло, це ж, умовно кажучи, відьмак на Мерседесі. Да? Тобто він президента України він проклинає, міністра проклинає, голову Ради РНБО проклинає, їхніх дітей проклинає і так далі. Ви мені скажіть, де це випливає із біблійських заповідей, із християнських цінностей і так далі. Значить, що людина, ну, фактично, ну, оголошує війну і ненависть сіє в нашій країні. Більш за те, сама стилістика від слова «Україна» ніколи не вживає, слово «українське» не вживає. Він так в своїй промові, де стосується звернення до президента, він українською, а далі російською він говорить: я тут до мирового сообщества, до ООН і до ЮНЕСКО. Та ЮНЕСКО должно посадити тебе разом з українською владою, тому що ти втрутився в об'єкт ЮНЕСКО, ти прочитай, чим ЮНЕСКО займається. Тому оцей сатанізм, який пропагується, ну, друзі, ну це він не має жодного відношення ні до християнства, ні до православ'я, ні до чого. Ну ми це повинні зупинити. Значить, і тут, мені здається, ще одна серйозна помилкова штука, яка допустила ще раніше і правоохоронні органи. Це, наприклад, от, цей чоловік під санкціями. Але в нас диспозиція під санкціями носить такий загальний характер, що ви під санкціями, що не під санкціями. Тобто, умовно кажучи, це тільки ви можете брати участь в приватизації, там щось купувати і так далі, і так далі. Тобто цей чоловік ллє бруд на Україну, підтримує руський мір, ну, якби зневажає владу і так далі, і так далі. Йому нема за це, його нічого немає. І навіть тих священників, яких знайшли там Путіна, там прапори Новоросії, відкрили наші правоохоронці великі в лапках, значить, відкрили справу по 161 статті, де створення там нерівних умов за ознаками там релігійними. Що це за стаття? У нас є стаття за колаборацію, тобто коли ви інформаційно підтримуєте державу-агресора. Фактично ваша риторика – це російська, подивіться російська преса, там така сама риторика. Тому ви підпадаєте як колаборанти, як зрадники під статтю, і там інші санкції. Ну і, звичайно, я думаю, що це велика проблема всієї влади загалом, те, що ми на 32-му вже році відновленої незалежності не маємо санкцій за українофобію. Слава Богу, уже 21 березня Верховна Рада там з енної спроби під нашим тиском проголосувала закон про деколонізацію топоніміки, і де є норма, що таке українофобія. От то, що робить зараз цей, умовно кажучи, сатаніст, да, з Мерседеса чи з Мерседесом, значить, це українофобія. Інша справа, що президент ще не підписав цей закон, я думаю, що треба якнайшвидше його підписати. І друге, треба ввести санкцію за українофобію, тобто мусить бути стаття. Тобто ви не визнаєте Україну, ви не визнаєте Її державність, її кордони, ви не знаєте, ну уявіть собі, значить, що ну, якби, а за кого ми? Ми за Бога. Тобто, ну, нормальна церква в всіх країнах світу і так далі, вона підтримує свою державу, свої збройні сили підтримує. Ну, підіть, коли службу проводить і ПЦУ, там, чи греко-католики і так далі, вони моляться і за український народ, і за українські збройні сили і так далі. А це церква, яка, значить, не молиться, значить, що вона підтримує тоді Росію і російські збройні сили, щоб нас тут вбивали. Тобто це, ну, класична історія, і колаборантська, і українофобська. Тому, звичайно, я не бачу, якби, дороги назад. Інша справа, що свідомо, очевидно, може хтось профінансував, хтось політично підтримав. Павла, тому що,
Ви маєте на увазі те, що люди зібралися під стінами Києво-Печерської лаври?
ну, по-перше, з людей там, дивіться, от на першому етапі, тобто видно, що чітка організація. Да? Я вже не беру тих фанатів, які там руки цілують. Ну, друзі, ми ж в 21 столітті вже живемо. Значить, я прошу тим попам, які на Мерседесі приїжджають, значить, і які по 6 квартир чи по 10 в центрі Києва, по кілька маєтків мають, да? І вони знають, що таке піст, тільки розповідають, бо, як каже один мій священик, що піст – це для бідних прихожан. Значить, а що ж їм голодувати? Вони ж начальники. Значить, і оце, значить, коли цим жирним, я перепрошую, боровам, які не мають жодного відношення до християнства, бо вони антихристияни, вони ж всі смертні гріхи порушили і так далі. Це ненажерливі такі скнари, да? Значить, і в них в одязі тільки подивіться, значить, з коштовних камінням ці хрести, ну, бідний той Ісус Христос, розумієш, що, значить, вони носять на голові убори, де коштовних каміння можна нагодувати було цих бідняків, які приходять. І народ те руки їм цілує. Розумієте, ну це вже, ну, це просто жах. Але є ж, вони ж не виступають. Виступають підготовлені люди, значить, ну це актори, яких Росія використовує. Тобто це люди, які виступають уже, я теж маю питання до СБУ, що там є жінки, які вже їздять по Україні, колісять, уже з 14-го року. Там вони виступають проти призову в армію, там вони виступають, що порушуються права Московського патріархату. Це підготовлені люди, у них організації зареєстровані, вони привозять автобусами людей. Це ж гроші треба, щоб привезти автобуси. Це ж не пішки прийшли прихожани з Києва, значить, і стали на коліна. Тобто тут треба займатися цим. Ну і брехня ж повна, вже журналісти розслідують. Значить, що вони спеціально беруть людей. Да, а в нас діти воюють в Бахмуті. Прямо в Бахмуті вони стоять. Значить, одну жінку вона це сказала, з якого ви села? Там такого-то села. А в цьому селі, звідки вона прийшла, московські попи відмовились відспівувати і похорони організовувати нашому хлопцю, який загинув. Воюють вони під Бахмутом, розумієте? Тобто вони придумали Режисуру достатньо серйозно. Інша справа, що держава і державна влада не спромоглася серйозно до цього підготуватись. Тепер ситуація, звичайно, затягнеться. А що вона буде виглядати наступним чином. Сьогодні комісію не пустило, да?
Сьогодні комісію Мінкульту не пустили до Києво-Печерської лаври.
Значить, ну, треба думати, комісія повинна брати. Теж питання, дивіться, це наша державна власність. Це що, ваша власність? Тобто від імені держави діє Міністерство культури. Ми прийшли перевірити, чи ви вкрали, чи не вкрали. Ну, то ви порушник закону.
Вони прийшли для того, аби розпочати процес передачі майна лаври державі вже.
Да, правильно, правильно, звичайно, так це законні дії, абсолютно. Їх не пустили. Тобто тут уже, ну, треба відповідно діяти, бо логіка була така, значить, вони будуть описувати, дивитися, якщо ви не вкрали там нічого, значить, воно опечатається, закривається, або, скажімо, якщо вкрали, відкривається кримінальна справа. Тому що ми, наприклад, маємо по Чернігову інформацію, що ви розуміли, що в Чернігові, в нашому заповіднику державному, стародавній Чернігів, розірвали угоду про богослужіння в одному з соборів, то там всі мощі позабирали. Ну, то мощі – це що, ваша власність? Це якби історична цінність, це, ну, експонати, артефакти, умовно кажучи, які належать українському народу. Вже там покрали. Тому, звичайно, значить, треба чітко тут пройтись, перевірити всі об'єкти і їх закрити. Тобто, звичайно, ну, судовий позов, я дивився його, значить, ну, він смішний і наївний, але це забирає час, значить, щоб це розглядати. Тобто виглядає таким чином, що в часі це відтерміновується, але найсумніше, я не бачу проблеми, що, значить, це виселення займе ще там півмісяця чи місяць. Проблема в іншому, що це ж, ну, Росія, подивіться, все забито російські ЗМІ. Значить, тобто фактично, ну, якби, ця театральна постановка цього нашого відьмака, як я кажу, бо він до християнства не має пачки Мерседеса, да? Значить, ну, якби вона ж для Росії і російською мовою, бо де він там про Зеленського чи про Данілова, значить, чи про Ткаченка, а далі, значить, це так сказати, що я обращаюсь Путіну і Кирилу, а вони ж типу розкажуть це, що нас тут мучать бандерівці, націоналісти і так далі. Тобто це лягає в чистий наратив російський для того, щоб це поширювати в братніх там державах і таке інше. Тобто це що, не українофобія, це що, не колаборація і так далі, однозначно. Тому мені здається, ця толерантна доктрина, яку взяла влада, вона себе не виправдала. Тобто це означає, що треба, ну, жорсткіше діяти. То виходить, я теж, от до мене прийшли, я кажу, ні, я не пускаю поліцію, ідіть в баню, значить. Там.
Добре, а що тоді потрібно робити? Можливо, звертатись до виконавчої служби для того, аби примусово зобов'язали виселити.
Я думаю, ні, ну, як мінімум треба сьогодні Міністерстві культури забезпечити, щоб вони перевірили, що залишилось з цих будівель. Уже ж більшість будівель звільнили, насправді, щоб ви розуміли. Тобто була яка концепція, що вони спочатку звільнили, а тоді, очевидно, може хтось з Москви їм сказав і так далі, що ви там боріться, ми вам поможемо.
Вони ж вивозили все, тобто вони про це і говорили, власне.
Да, повозили і так далі, да. А потім якийсь момент, значить, от була оголошена ця агресивна протидія і так далі. Ну, очевидно, хтось і гроші підвіз, хтось сказав, що інформаційно допоможе і так далі, і так далі. І таким система змінилася. Якщо ми тепер бачимо, що вони діють жорстко і незаконно, то ми ж повинні це зупинити. Ну, як вибачте, ну, коли цей Цей наш ідеолог сатанізму, звичайно, значить, говорить про те, що а я не знаю, хто такий президент, а президент не може говорити від імені народу, а РНБО, що це за дурня? Ну яка дурня? В 107 статті Конституції написано, що таке РНБО. Є закон про РНБО, воно зобов'язане забезпечити національну безпеку оборони. А в законі про національну безпеку оборони національна безпека в галузі історії, культури і так далі, це складова національної безпеки і оборони. РНБО свою роботу робить, і президент свою роботу робить, і міністерство свою робить. Значить, великий спеціаліст по Конституції Паша Мерседес говорить, що він не знає, хто це такі. Значить, ну, друзі, це, до речі, до теми, що ми сказали, що у нас в Америці чи в Латвії, чи ще десь, щоб громадянином стати, люди базові знання Конституції. У нас виявляється чоловік, який безкоштовно утримував 79 будів, створив свою бізнес-імперію на бюджетні гроші, він Конституцію не читав, бо він не знає, хто такий президент і хто таке РНБО. Ну, друзі, так же не можна. Треба, ви ж всі, чи ви священники, чи ви там бізнесмени, чи хто, ви громадяни України, ви зобов'язані виконувати приписи. Я вже мовчу про те.
Незнання закону не звільняє вас від відповідальності.
Звичайно, да. І що ви носите ці шапки, значить, із рубінами і коштовностями. Це ж не означає, що якщо ви це носите, то ви можете не виконувати Конституцію чи закони. Тому оця кампанія, яка була в попередній період, теж вона небезпечна. Пам'ятаєте, як було? Ні, ні, не підходьте. У нас церква, значить, відділення від держави. Ну, вона відділення від держави, але це ніхто не позбавляє вас як громадян і юридичні особи. Ви ж зареєстровані. Організація релігійна зареєстрована, ви повинні виконувати, платити податки, виконувати приписи. Так в умовах війни, друзі, ну війна ж зараз іде. А в умовах війни взагалі, ну які права ви говорите? Що в умовах війни у нас, в відповідності до закону про введення воєнного положення, є обмеження прав і свобод. Сьогодні ми не можемо мітинги, акції, протести проводити, вони заборонені під час воєнного стану. У мене питання, а коли наших священників в Криму виселили, повикидали, все позабирали і так далі, що хтось захищав, говорив про це і так далі. Тому, причому без жодних підстав. Просто, значить, зайшли, захопили нашу територію, повикидали цей. Я думаю, що ми дізнаємося інформацію, що і не одна людина загинула. Тому я знову повертаюся по законодавству по колаборації, там є відповідальність за колаборацію, то зраду батьківщини, відповідальність і релігійних організацій. І я думаю, що сьогодні, до речі, я от журналістів прочитав, які говорять про те, що теж серйозне питання, я ніколи про це не думав. Вони говорять, що зараз деякі Такі організації специфічні, які маскуються під релігійні організації, от там проводять значить, різні акції там біля метро і так далі. І так далі. І один журналіст підійшов і взяв, записав їх. А ви за що там агітуєте, там, ну, на російському, за то, за то. А ви визнаєте, що Росія агресор? Ну, це ми за Бога. А що воює Україна? Ні, ми за Бога. Тобто вони за Бога, значить, і виходять за Бога і за Росію. Розумієте, друзі, ну це теж підпадає під статтю про невизнання Росії агресором. Це теж відповідальність. Тобто всі повинні розуміти, тому що у нас оце супертолерантність, всі, що хочуть, то й роблять. Значить,
Сьогодні навіть вказується, що і листівки прихожани роздають про те, що рішення неправомірне і не відповідає закону.
ну так, тому що це Паша Мерседес визначив, що неправомірно. Ну це дикість. А як ви визнали, що воно неправомірне? Що можна бані і торгові мафи в об'єкті ЮНЕСКО будувати? Ну про що ми говоримо?
Чим це все може закінчитися?
Ну, однозначно ми звільнимо, ну це просто зневага буде до українців і нашої держави української, якщо ми не звільнимо цю територію від руського міра і від тих людей, які не мають до християнства, на мою думку, жодного відношення. Інша справа, що який термін це займе і якими засобами влада буде користуватись.
І якою ціною?
Подивимося. Да, якою ціною? Ну, ціни великої не буде. Я ж чув виступи.
Головне, щоб не було ніяких жертв.
Ні, я чув виступи президента і секретаря РНБО, значить, вони, я так розумію, налаштовані на те, щоб в абсолютно толерантний спосіб це зробити, але толерантний спосіб не означає, що не треба нести відповідальність за брехню, розкрадання коштів бюджетних, українофобію чи зрадництво. От за це треба наказувати. Це не означає, що задурманених людей, які, значить, руки цілують, там, значить, їх чіпати, тому що це фанати, і вони скрізь були, ці фанати і так далі. Але тих, які хороводи водять, які це організовують і які ведуть кампанію проти України, значить, ці люди повинні нести відповідальність. І я думаю, що тут правоохоронці, їм не треба чекати якихось вказівок. Це їхня робота, і СБУ, і правоохоронних органів, хай вони працюють. А українська лавра буде, нікуди вона не дінеться, ну, трішки пізніше, ніж 29 березня.
А ми працюємо на своєму фронті. Дякуємо за те, що так детально все пояснили. Микола Томенко, громадський діяч та історик, був з каналом «Ми з України». Друзі, обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Підписуйтесь і на канал Миколи Томенко. А ми працюємо для того, аби ви були в курсі абсолютно усіх подій, які відбуваються не лише в Україні, а й у світі. Мене звати Діна Бернацька. На сьогодні кажу вам: бережіть себе і до швидкої зустрічі.